Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми ще один урок проговоримо про ділення раціональних чисел, а саме, як воно працює при розв'язанні рівнянь. Отже, я нагадую, що рівнянням у нас називається рівність, яка містить в собі невідому. І, наприклад, почнемо з номеру тисяча триста. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, нагадую, ми роздивляємося вже третій урок поспіль ділення раціональних чисел, тому тему можна записати як ділення, і почнемо з номеру тисяча триста. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми записуємо номер перший, мінус дві цілих шість десятих х дорівнює мінус три цілих п'ятдесят одна сота. Отже, я хочу нагадати, що принцип розв'язання рівнянь з раціональними числами точно такі самі, як ми розв'язували рівняння до, до цього моменту. Єдине, що треба користуватися правилами ділення різнознакових або однознакових чисел. Отже, алгоритм зводить, необхідно спочатку звести його до найпростішого, а потім, відповідно, вже розв'язати за встановленими правилами. Ми бачимо, що рівняння один, в принципі, вже нічого перетворювати не потрібно, бо воно вже зведено до найпростіших. І пам'ятаємо, що для того, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити мінус три цілих п'ятдесят одну соту, поділити на відомий множник, на мінус дві цілих шість десятих. Ось таким чином. Так, ну і якщо ми пригадаємо попередні уроки, я рекомендувала початок, коли ми розв'язуємо такі рівняння, перше, що треба зробити, визначити знак рівняння. Якщо ми будемо ділити два від'ємних числа, то у нас залишається два додатніх числа, отже, результат буде додатнім. Ось, ну і тепер, якщо пригадати попередні уроки, знову таки рекомендувала прооцінити дільник. Ми бачимо, що в дільнику у нас стоїть одна цифра після коми, для того, щоб нам простіше було потім виконати ділення. Наразі пропоную помножити і ділений, і дільник на десять. Для цього ми переносимо одну кому в правий бік кожному із чисел. Чому? Тому що при множенні на десять число збільшується. І таким чином у нас виходить тридцять п'ять цілих одна десята необхідно поділити на двадцять шість. Ось таким чином. Маю надію, що так буде трохи простіше в частині з вас поділити. Отож, виконуємо ділення у стовпчик. тридцять п'ять цілих одна десята поділити на двадцять шість. І пригадаємо, як ми це робили в кінці п'ятого класу. тридцять п'ять вміщується, в тридцять п'ять вміщується число двадцять шість один раз, тому ми беремо спочатку одиничку, віднімаючи, отримаємо цифру дев'ять, і далі ми бачимо, що необхідно зносити вже одиничку, яка належить дробовій частині десятковій, тому нам частці треба поставити кому. Не забуваємо про це. І далі ми дивимося, що двадцять шість, для того, щоб помістилося в число дев'яносто один, можна взяти по три. Беремо так, виконуючи множення, отримаємо сімдесят вісім, віднімаємо і сто тринадцять, зносимо нуль. Я нагадую, що коли ми з-, приписуємо нуль, то в частці ми нічого не дописуємо. Ось, далі підбираємо, яке ж число нам при множенні на двадцять шість може давати сто тридцять. Так, ну очевидно, що шість помножити на п'ять, остання цифра нуль, тож швидше за все воно нам і підійде. Дійсно, якщо ми виконаємо множення двадцять шість на п'ять, виходить сто тридцять. Отже, розв'язок цього рівняння, корінь, да, ми називали раніше ще ось так, коренем цього рівняння буде число одна ціла тридцять п'ять сотих. Ось таким чином. Так, ну і в рівнянні два десять цілих шістдесят чотири сотих поділити на х дорівнює мінус одна ціла чотири десятих. Ми бачимо, що це рівняння знову-таки належить до найпростіших, бо вже нічого тут перетворити на початку не можна. І ми пригадуємо, що для того, щоб знайти дільник, нам потрібно ділене десять цілих шістдесят чотири сотих поділити на частку, на мінус одну цілу чотири десятих. Знову-таки на початку визначаємося, що знак результатом ділення у нас буде число від'ємне, і відразу можна подивитися, що у нас в дільнику знову стоїть одна цифра після коми, тож знову пропоную зробити ту саму математичну дію, помножити на десять і перейти до ділення більш комфортних чисел, тобто мінус сто шість цілих чотири десятих поділити на чотирнадцять. Ну і відповідно виконуємо множення цих чисел. Ось тут я нижче поділю сто шість цілих чотири десятих поділити на чотирнадцять. На початку ми візьмемо по сім, давайте перевіримо, чи впишемось ми сім на чотири, це буде двадцять вісім, два запам'ятали, один на сім – сім, плюс два – дев'ять. Отже, виконуючи віднімання, ми бачимо, що ми отримали вісімку, а це менше за чотирнадцять, отож ми підібрали число правильно. І знову звертаю вашу увагу, що у нас завершилась ціла частинка, далі ми зносимо чотири, а це вже відноситься до десяткової частини, тому не забуваємо поставити кому в нашій частці. І наступне число, думаю, що ви вже здогадались, це буде шість. Отже, шість чи шість помножити на чотирнадцять виходить якраз у нас вісімдесят чотири. Віднімаючи, виходимо на нуль і не забуваємо про мінус, коли записуємо відповідь, мінус сім цілих шість десятих. Ось таким чином розв'язуються найпростіші рівняння, в яких використовуються саме раціональні числа. Ну і відповідно пригадуємо знову-таки вкотре правила ділення Якщо ми говоримо про перше рівняння однознакових чисел, я нагадую, що при діленні двох додатніх або двох від'ємних чисел результат буде додатній. І у прикладі два використовується ділення різнознакових чисел, результат буде від'ємний. Якщо ми будемо ділити мінус на плюс або плюс плюс на мінус, відповідно маємо результат мінус, від'ємне число. Ось таким чином. Хто не встигає, може зупиняти відео, дописати і далі рухаємося вже трохи складніші рівняння. Подивимося. Так, ну вони знову-таки відносяться до найпростіших, якщо ми говоримо про приклад п'ять і шість. Для того, щоб відпрацювати правила ділення, пропоную все ж таки розглянути і їх. І знову ми дивимося, що в п'ятому прикладі у нас <clears throat> представлено рівняння, коли треба знайти невідомий множник. Працює те саме правило, що в прикладі один мені треба поділити мінус сім сорок восьмих, поділити на п'ять двадцять четвертих, тобто добуток поділити на відомий множник. Ось, визначаємо, що це у нас буде число від'ємне. Далі, коли ми виконуємо ділення двох дробів, вже два уроки поспіль ми повторювали, нам потрібно ділення поміняти на множення, чисельник і знаменник перегорнути місцями. Далі ми оцінюємо, чи не можемо ми скоротити в отриманому, в отриманих дробах. Бачимо, що двадцять чотири і сорок вісім скорочуються, залишається зверху один, знизу два, відповідно. Ось. Ну і коли виконуємо множення, у нас виходить сім помножити на один, це буде сім, мінус сім, два помножити на п'ять, це буде десять. Ось. Ну і знову таки націлюю всіх на зовнішнє незалежне оцінювання, яке вас очікує, якщо ви будете залишатися в десятий-одинадцятий класи. Все ж таки хочу, щоб ви звикали до того, що якщо можна число записати через кому у вигляді десяткового, тож, будь ласка, не нехтуйте цією можливістю і при нагоді це робіть, для того, щоб виробити стійку таку потребу це робити, якщо у нас є така можливість. В прикладі шість знову нам треба знайти дільник, от точно за таким самим алгоритмом, і звертаю вашу увагу, що якщо у нас зустрічаються в прикладах і звичайні дроби, і цілі числа, то ми вибираємо не так, як нам хочеться, а саме потрібно зробити за правилом. Тобто мені потрібно ділене, а це мінус чотирнадцять п'ятнадцятих, поділити на частку, на мінус сім. Ми визначаємося, що у нас результатом буде додатнє число, бо ми ділимо два від'ємних, і отже, переписуючи ще раз, я нагадую, що сім ми представляємо як сім перших. Коли ми оформлюємо рівняння, нагадую, що ми тягнемо рядочок під рядочком, а не пишемо це в, в один рядок, як це деякі пишуть, продовжують ось тут дорівнює і продовжують виконувати дію. Якщо вам так незручно, ви можете окремо виписати дію, зробити її просто як дію і вже результат записати відповідно у вигляді відповіді у рівнянні. Оцінюємо, чи не можемо ми щось скоротити, бачимо, що є у нас така можливість, і залишається у підсумку відповідь дві п'ятнадцятих. Так, це були найпростіші рівняння, які отримували собі дії з діленням раціональних чисел. Знову таки ще раз повторили ці правила і тепер продовжуємо вже з рівняннями, в яких перед тим, як отримати найпростіше, треба перетворити або виконати певні математичні дії. Ось, отже, рухаємося далі і дивимося такі рівняння. Проговоримо, пригадаємо ці всі можливості. Так, номер тисяча триста сім, він уже відноситься до третьої групи, а це відповідно означає, що для того, щоб їх розв'язати, потрібно застосувати перед тим, як виконати ділення, певні ще математичні дії. В прикладі два ми бачимо представлене рівняння чотирнадцять ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих. І от ми дивимося, якщо раніше вам давали підказки, що, до прикладу, там або винесіть за дужки, або зведіть подібні доданки, або попрацюйте з лівою частиною, то надалі вам уже цього писати не будуть, ви маєте самостійно оцінити, а що ж потрібно зробити для того, щоб привести це рівняння до найпростішого. Так от, якщо ми проаналізуємо ліву частинку рівняння два, то ми бачимо, що представлені подібні доданки, а це означає, що з ними треба спочатку попрацювати. Що саме зробити, треба звести їх. чотирнадцять мінус п'ять – це буде дев'ять ікс, дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих. Отже, звівши подібні доданки в лівій частині, ми його привели до найпростішого. Ну, а далі вже за традиційним алгоритмом нам потрібно добуток мінус одинадцять цілих сім десятих поділити на дев'ять. В даному випадку у нас результат буде від'ємним, дільник представлений цілим числом, тому нічого тут до, ну, домножати не потрібно, відразу виконуємо ділення. І виконуючи ділення, ми бачимо, що на початку беремо по одиниці, ось віднімаючи, отримаємо два, завершується ціла частинка, я ставлю кому, вже детально не коментую, і далі нам залишається взяти по три. три на дев'ять – це буде двадцять сім, отже, відповідь мінус одна ціла три десятих. Ось так. Ну і точно за таким самим принципом ми працюємо в прикладі три. Єдине, на що треба звернути увагу, ми бачимо знову-таки, що представлені в лівій частині подібні доданки. Чому вони подібні? Тому що мають однакову буквену частину, а буквений вираз х. Ось. Ну і звертаємо увагу, що два із представлених доданків мають у нас знак мінус. Отже, якщо ми підрахуємо мінус нуль цілих дві десятих і мінус одна ціла вісім десятих, це буде мінус два ікс. Я нагадую, що ми додаємо самі числа і, відповідно, Ставимо знак мінус, і все, що нам залишається, давайте я розпишу трохи детальніше, одна ціла сім десятих х, треба відняти два ікс дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. На другому етапі у нас представлені знову подібні доданки, але різнознакові, тож потрібно від двох відняти одну цілу сім десятих, це буде нуль цілих три десятих, і так як два було по мо-, мінус два по модулю більше, отже результат буде від'ємний і дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. І знову ми звели його до найпростішого рівняння. Нам потрібно добуток мінус чотири цілих п'ять десятих поділити на один із відомих множників. Це у нас нуль цілих три десятих. Ось знову оцінюємо, що результат буде додатній. Все, що нам залишається, треба чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих три десятих. Ну і знову таки для того, щоб спростити собі обчислення, я думаю, що ви побачили, що тут доречніше помножити на десять. Обидва числа перетягуємо кому на один знак і маємо підсумок сорок п'ять поділити на три. Це виконується усно, немає потреби це ділити у стовпчик. Отже, у підсумку маємо відповідь х дорівнює п'ятнадцять. Тобто при розв'язанні рівнянь, ми ще до них повернемося на наступних уроках через декілька уроків, там уже будуть трохи інакші правила, ми познайомимося з новими правилами, що доданки можна переносити з однієї частини в іншу. Ну, але наразі, якщо у нас є такого типу рівняння, пам'ятаємо, що у нас є дія, яку ми називали зведення подібних доданків, тож для того, щоб звести складні рівняння до найпростіших, потрібно спочатку попрацювати саме з такою математичною дією, як зведення подібних доданків, а потім уже, відповідно, дорозв'язувати рівняння за визначеними раніше правилами. Так, номер тисяча триста шістнадцять подивимось. От наразі трохи згодом саме приклад один, рівняння один ми будемо розв'язувати з вами за правилом перенесення доданків з однієї частини в іншу, ну, але наразі, як ми сьогодні ще цього не знаємо, то ми попрацюємо таким чином. Значить, рівняння одинадцять п'ятнадцятих х плюс дев'ять десятих дорівнює вісім п'ятнадцятих. Ми спробуємо оцінити його таким чином, що невідоме у нас стоїть в першому доданку, це у нас доданок, я нагадую, якщо стоїть сума, далі це другий доданок, і у нас є сума. Так от, для того, щоб знайти невідомий доданок, а у нас невідоме, ще раз наголошую, стоїть саме в першому доданку, я його так і переписую повністю, нам потрібно від суми, отже, вісім п'ятнадцятих, відняти відомий доданок дев'ять десятих. Ось таке правило ми раніше вивчали з вами і в початковій школі ви говорили про це, ну, але наразі просто зараз трохи складніше рівняння. Далі ми бачимо, що треба виконати тепер уже дію з правої частини, а саме відняти два дроби з різними знаменниками, і отут якраз Ми пригадуємо правило зведення до спільного знаменника, що деякі з вас завжди намагаються зробити примноження і ділення. Я нагадую, що цього робити не потрібно. Ось, ну і вже зводячи до знаменника, так, тут шістнадцять у нас тридцять, у нас виходить шістнадцять тридцятих мінус двадцять сім тридцятих. Ось таким чином. Так, ну і дивіться, да, на попередніх уроках ми з вами говорили, що не завжди можна відняти таким чином, але якщо у нас наразі немає цілих частин, а стоїть тільки дробові, то якраз от в цьому випадку ми можемо відняти шістнадцять тридцятих мінус двадцять сім тридцятих, це буде мінус одинадцять тридцятих, це можна зробити, а тому що відсутня, ще раз повторюю, ціла частинка. І прийшовши до найпростішого рівняння, маємо, що х нам потрібно знайти через ділення, а саме мінус одинадцять тридцятих поділити на одинадцять п'ятнадцятих. Ось. Ну і для того, щоб це зробити, ми оцінюємо, що результат у нас буде від'ємний, х дорівнює мінус. Ну і давайте ось тут у мене не поміститься, я виконую як окрему вправу. одинадцять тридцятих помножити, я перевертаю п'ятнадцять одинадцятих, і бачимо, що виконуючи скорочення, а тут практично все скорочується, одинадцять і одинадцять, п'ятнадцять і тридцять залишається одна друга. Отже, маємо відповідь мінус одна друга. Я запишу ось тут одна друга і нагадую, що одну другу ми можемо записати як нуль цілих п'ять десятих. Хто це пам'ятає, то ми можемо дати відповідь у вигляді десяткового дробу мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось так. Не забуваємо про мінус. Добре. Тепер дивимося на рівняння два. Воно відрізняється, по суті, від того, що ми зробили в першому рівнянні, але ми бачимо, що воно не відноситься до найпростішого. Знову таки, тут є два варіанти, як його розв'язати. Вже у більш старших класах буду вам пропонувати два варіанти, будете вибирати, які вам простіше. Ну, але сьогодні у нас він є тільки один через розкриття дужок. Нагадую, що у нас є така розподільна властивість множення, яка нам дозволяє розкрити дужки, при цьому потрібно множник, який стоїть перед дужками, помножити на кожний з доданків у дужках. Тобто мінус нуль цілих чотири десятих помножити на два, це буде мінус нуль цілих вісім десятих. Далі, якщо ми будемо множити, про ще, про що багато забувають, що це треба і на х помножити нуль цілих чотири десятих. І тут ще звертаємо на знаки увагу, бо мінус на мінус нам дає плюс нуль цілих чотири десятих х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Знову ми дивимося на це рівняння в такому контексті, що у нас є перший доданок, Є другий доданок, який містить в собі невідоме, і є сума. Так от, для того, щоб знайти невідомий доданок, я його переписую повністю з коефіцієнтом нуль цілих чотири десятих ікс. Да? Деякі можуть спитати, а чому не записався плюс, бо ми за умовчуванням, нагадую, плюс можемо не писати, що я і зробила. А далі нам потрібно від суми, зверніть увагу, що я знак не змінюю, мені треба відняти перший доданок. А перший доданок у мене був ось такий. Значить, ще раз, від суми, сума була мінус дві цілих чотири десятих, відняти, це про це говорить оцей мінус посередині, і від'ємне число я не змінюю перший доданок, а записую його з тим числом, яке в мене отрималось. Ну і тут деякі можуть злякатися, що стільки мінусів з'явилося, що з ними робити. Ось, ну але якщо ми заспокоїмося і пригадаємо, що два мінуси нам дають плюс, тому ми трохи їх зменшимо, тих мінусів, і виходить ось так. Мінус дві цілих чотири десятих плюс нуль цілих вісім десятих. Продовжую тягнути ліву частину, бо поки що ми з ній зробити нічого не можемо. І далі нам залишається попрацювати з різнознаковими числами. Я нагадую, що якщо у нас представлені різнознакові числа, а це мінус дві цілих чотири десятих і плюс нуль цілих вісім десятих, то, відповідно, нам потрібно їх відняти, модулі цих чисел дві цілих чотири десятих, відняти нуль цілих вісім десятих – це одна ціла шість десятих, і в зв'язку з тим, що у мене більше по модулю число було від'ємним, підсумок нашого віднімання або додавання, да, кому як хочеться, а у нас, відповідно, виходить від'ємне число. Так, і наостанок ви бачите, що ми звели це рівняння до найпростішого, знову маємо ділення. Мінус одна ціла шість десятих добуток треба поділити на один із множників. На відомих множників поділити на нуль цілих чотири десятих. Ну і знову говоримо про те, що результат буде від'ємним. А знову нам не подобається, ми можемо помножити на десять обидва числа, і ви бачите, що приклад перетворюється набагато комфортніше. Тобто, по суті, мені потрібно що зробити? Поділити шістнадцять на чотири. А це вже можуть зробити всі, і навіть без замислення, а як же ж треба що на що поділити, де поставити кому і таке інше. Тож, будь ласка, ще раз наголошую, що якщо у вас є така можливість спростити собі приклади, але не просто придумати, ну, як вам захочеться, а саме скористатися відомими вже нам або властивостями, або правилами, а, ось, то перетворюйте десяткові дроби, ну, наразі хоча б один із представлених чисел на ціле число, і вам вже буде зрозуміліше, або де поставити кому, або вони взагалі зникають, якщо кількість цифр після коми однакова в двох числах представлених. Ось, будь ласка, користуйтеся такими можливостями і виконуйте попередні такі вправи, попередні перетворення, які нам спростять в подальшому обчислення певних вправ. Так, ну і наостанок подивимося ще одне рівняння, яке у вас представлене в підручнику у групі чотири. Тобто це найвищий рівень. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість». Ось, ну і номер тисяча триста дев'ятнадцять, це рівняння два. Ось, якщо ми уважно подивимось на це рівняння, мінус чотири помножити на два ікс мінус п'ять плюс три помножити на п'ять ікс мінус сім дорівнює мінус п'ятнадцять, хочу відразу сказати, що таких рівнянь надалі у нас буде дуже багато, вони будуть зустрічатися часто, а, то це рівняння складається з двох таких доданків. Перший доданок – це ось він, да, представлений у вигляді добутку мінус чотири на цілі дужки, і другий доданок ось такий. І в першому, і в другому доданку в дужках у нас стоїть змінна х, тож для того, щоб нам витягнути і звести до якогось найпростішого рівняння, звичайно, першим етапом потрібно те, що потрібно робити на першому етапі, розкривати і перші дужки, і другі дужки. Тож уважно давайте разом розкривати. Мінус чотири, давайте я розпишу, можливо, бо ми поки що починаємо тільки працювати з такими рівняннями. Отже, розкриваючи перші дужки, ми маємо, що мінус чотири треба помножити на два ікс, далі мінус чотири, не забуваємо, треба помножити на мінус п'ять, бо в дужках стоїть мінус п'ять. З другими дужками трошки простіше, бо там у нас перед дужками стоїть знак плюс, тобто три помножити на п'ять ікс, і далі у мене стоїть плюс-мінус. Я відразу напишу мінус три помножити на сім. Ось так. Тобто мінус, який стояв біля сімки, я витягнула наперед. Мінус п'ятнадцять поки що дублюємо, ми нічого з ним зробити не можемо. Далі, відповідно, нам потрібно перемножити коефіцієнти. Мінус чотири на два – це мінус вісім ікс. Надалі ми це будемо завжди робити усно, просто розписую, бо тільки починаємо працювати з такими рівняннями. Мінус чотири на мінус п'ять – це буде плюс двадцять, плюс три помножити на п'ять плюс п'ятнадцять ікс, мінус двадцять один дорівнює мінус п'ятнадцять. Так, перший етап розкриття дужок ми з вами виконали. Далі починаємо аналізувати. Що ж робити далі? А далі ми бачимо, що одні доданки у нас представлені з іксом. Отже, ми виділяємо першу групу подібних доданків, це мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять ікс. І є у нас числа, які ми називали з вами вільними членами, або <clears throat> ми можемо їх віднести до другої групи подібних доданків, це плюс двадцять і мінус двадцять один. Тобто ці доданки, які не містять буквеної частини, але вони все рівно відносяться до подібних, да, тому що це у нас Ну так, умовно назвемо їх до подібних. Ми будемо з ними працювати як з другою групою доданків. Так, ну і тепер рахуємо, що мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять ікс, знову таки, це різнознакові числа, треба їх відняти, п'ятнадцять мінус вісім, це у нас виходить сім ікс. Ось, далі плюс двадцять мінус двадцять один, це різнознакові числа, треба їх відняти і подивитися, який знак у нас буде у підсумку, це буде мінус один. І знову ми дивимося на наше рівняння, яке вже практично ми звели до, ну, звели до найпростішого. Пригадуємо, що цей доданок, який у нас містить невідоме, це зменшуване. Далі у нас від'ємник і різниця. Зараз ми не звертаємо уваги на знаки, які стоять перед цими компонентами, зменшуване, від'ємник і різниця. Ми просто пригадуємо, що зменшуване для того, щоб знайти, а саме в ньому стоїть невідоме, нам потрібно до різниці, до різниці додати від'ємник. Так, мінус п'ятнадцять у нас виходить, плюс один. Ось таким чином, додати від'ємник. Ось, ну і ліву частинку ми переписуємо саме зменшуване. Через кілька уроків, коли ми з вами вивчимо властивості рівнянь, можливо, комусь із вас буде простіше саме за цими властивостями розв'язувати, щоб не плутатися, які ж у нас там знаки будуть, що змінювати, що не змінювати. От саме про від'ємник там будемо говорити. Ось, ну але наразі поки що тільки таке правило, яке ми з вами знаємо. Зменшуване знаходиться як сума різниці і від'ємника. І знову маємо справа різнознакові числа. Працюючи з ними, отримуємо результат мінус чотирнадцять, бо треба знайти різницю і записати результат від'ємним. І ось тепер, нарешті, ми звели його до найпростішого. Потрібно мінус чотирнадцять поділити на сім. І думаю, що тут особливих запитань не буде. Відповідь х дорівнює мінус два. Ось таким чином. Так, ну ми сьогодні з вами востаннє попрацювали з діленням раціональних чисел більш детальніше, подивилися, що при розв'язанні рівнянь ці правила використовуються дуже широко, ну, тобто практично, бачите, в кожному з рівнянь є ділення, тому прошу, будь ласка, їх не забувати, і на наступних уроках вже будемо знайомитися з іншими темами. Сьогодні завершуємо, до наступних уроків.